двадцять вісім зареєстрованих депутатів, ще троє присутні у сесійній залі.
Для того, щоб нам вести позачергову сесію Ніжинської міської ради, нам треба
Головуючий на пленарному засіданні обраний голосуванням. Чотири питання порядку денного. У сесійній залі не видно ні заступників міського голови, ні керівників управлінь і відділів, ні запрошених, як то зазвичай. Так сьогодні пройшла дванадцята позачергова сесія міської ради шостого скликання. Та головним сьогодні був не цей мінімалізм, а рішення, прийняті депутатами. двадцяти семи голосами «за» дванадцята позачергова сесія міської ради висловила недовіру Ніжинському міському голові Приходьку Михайлу Васильовичу. Міського голови на пленарному засіданні не було, нині він у відрядженні. Окрім рішення про недовіру, ще два питання порядку денного мали відношення до міського голови. За відсутності і секретаря міської ради Олега Кірсанова, який нині у відпустці, головуючим на сесії депутати обрали Юрія Коростеленка, голову постійної депутатської комісії. Депутати пропрацювали трохи більше півтори години. Про те, як пройшла сесія, про підстави для прийняття рішень і про зіткнення думок і позицій вже завтра у спеціальному випуску.